Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. <clears throat> І все, що має Отець, є моє. Тому я і сказав, що з мого одержує і сповістить вам». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, наближається урочистість зіслання Святого Духа. Завтра вже маємо урочистість Вознесіння, і тому якраз ці дні – це такі дні, коли все більше і більше чуємо про те, що Ісус каже, що ось я маю відійти, а вас чекає ще інша правда, яку маєте пізнати, але зараз ви до неї ще не готові. Подивіться, що термін «я готовий» чи «я не готовий», він <laughs> дуже часто формулюється, дуже часто кажеться. Людина, яка, наприклад, готується до якогось іспиту, каже, от я ще не готова. Людина, яка готує щось, ну, наприклад, якусь там страву, а гості вже прийшли. Людина каже, ой, а я ще не готова. Е, є маса ситуацій, таких дрібних, щоденних і тих, які пов'язані із життям безпосередньо, е, з долею, ну, от, скажімо, молоді люди зустрічаються. Ну, якщо зустрічаються, то це ще тут якби ще не проблема, бо, бо зустрічаються. Але гірше, коли вже десь там навіть якийсь тривалий час живуть разом, нібито як чоловік і дружина, але коли заходить за це мова, <laughs> то тоді той, хто мав би бути чоловіком, в усіх розуміннях цього слова каже, а я ще не готовий. Ну, не готовий, то не живи з нею як з дружиною. Чому ж ти якби живеш з нею як з дружиною, хоча ти їй не чоловік, а вона тобі не дружина.
Е, ну і ось ця формула, от я ще не готовий, вона досить часто звучить. І ми з вами розуміємо, що справді є такі моменти, коли людина до чогось готова і коли людина не готова. Цього є надзвичайно багато, ну хоча б навіть от наше народження, прихід на цей світ. Спочатку дитина зачинається, далі виношується дев'ять місяців. І якщо є передчасні пологи, то бідолашна дитина потім мусить е, переживати різні там або <clears throat> операції, або якось лікарі мусять підтримувати якісь крапельниці, ще багато всього іншого. Тому що дитина народилася передчасно і ще не була до цього готовою. Тобто, насправді, ось це сформулювання, чи хтось готовий, чи не готовий, воно є дуже великим. Воно насправді стосується дуже-дуже багатьох речей. Е, раз я тут про пологи згадав, то пригадаю, що десь там кілька тижнів тому згадував, що ніколи для, напевно, будь-якої сімейної пари не буде ідеального моменту для народження дитини. Тому що завжди буде або, не знаю, погода якась не така, це найдрібніше, але беручи до уваги абсолютно всі зміни фізичні, фізіологічні, хімічні, які відбуваються в жінці, різноманітні токсикози, ну, вона каже, що от ще не готова, <laughs> тому що це ще рано. Або що ось цей момент пологів сам по собі він є досить складним, болісним, і тому ще не готова, ну, може ще пізніше. І цих прикладів можна множити в нескінченність, насправді їх є дуже багато. Але я би хотів, щоб ми з вами подивилися на таку іншу теж сторону. Ісус каже, що от сьогодні я вам хотів сказати, але ви ще не готові це прийняти. Уявімо собі, що ми з вами в якийсь момент колись, а цей момент точно настане, момент вічності, нашої з вами смерті, ми з вами постанемо перед правдою. Ми з вами пізнаємо правду про Бога і про себе. І до того, і до того ми з вами не будемо готові. Ми скажемо, я ще не готовий. <clears throat> Тому що, щоб прийняти правду про себе, я про це говорив позавчора у проповіді, це дуже велика майстерність прийняти цю незручну правду не про когось. Про когось ми незручну правду любимо, про себе не дуже. А потім, коли почнемо пізнавати Бога насправді таким, яким Він є. І тут буде велетенське відкриття, тому що насправді ми про нього знаємо дуже мало.
Хотів би з вами поділитися теж такими спостереженнями, що ось погляньте, коли дітки готуються до пізнання Бога. От, наприклад, дітки готуються до першого причастя. І дяка Богу, що є діти, які готуються до першого причастя і готові до цього настільки, наскільки можуть. Тому що, на превеликий жаль, особливо десь там під час свят, якихось таких людніших, більших зібрань, можна побачити людину, і досвідчений священик побачить, що ця людина, яка приступає до причастя, йде з усіма чи стає з усіма, в залежності від того, як в храмі прийнято приймати причастя, що ця людина не готова. І ось у мене цього року була така дискусія на Великдень. Ну, дискусія, бо так, дивлюся, бачу, що чоловік не готовий до сповіді, абсолютно, що чоловік не готовий до причастя. Видно, що от я його питаюся, коли був сповіданий, він починає плутатися, каже, недавно, питаюся, коли саме, каже, ну, може, два роки тому, ну, два роки тому це вже не недавно, це вже дуже давно. Ну, і зрозуміло, що людина, ну, його проблема не в тому, що він два роки тому сповіданий, його проблема в тому, що він не знає, чим є це причастя, і що до нього потрібно бути готовим, і що потрібно було, ну, перед Паскою посповідатися. І от дивіться, ось це питання неготовності, воно дуже часто повертається. І якщо, дяка Богу, що ми маємо підготовку дітей до сповіді, до причастя, що ці дітки настільки, наскільки можуть, готуються, і вони до цього готові. Натомість, інше теж таке порівняння, з яким хочу з вами поділитися, чи навіть інакше, не можу в собі цього тримати. Ось цієї неділі я їхав в свою рідну парафію, ну так, вісімдесят кілометрів в одну сторону, і по дорозі, а це саме якраз православний Великдень, і дорога була трошки ускладнена через те, що або йшло багато людей, або їхало багато автомобілів в зв'язку з Великоднем. І, звісно, це прекрасно, це добре, це чудово, що люди Великдень святкують, святкують так, як вміють. Боронь Боже, я цього не критикую, тільки один такий нюанс. Дивлячись на ці всі велетенські, насправді, натовпи людей, які йдуть до храму, які стоять під храмом з тими кошиками, мене непокоїть лише одне єдине. Мине кілька днів, наступна неділя, а цих людей вже не буде. Вони вже не будуть в храмі. Та й більше того, дуже багато з тих людей, які стоять з кошиками, дуже часто це цілі дороги в дві, в обидві сторони, цілі дороги біля храму, що в принципі ті люди на службі пасхальній навіть і не були.
Не те, що трішки не були, взагалі не були. Вони фізично не помістилися в тому храмі. І вони не збиралися йти в храм, і не збиралися бути на службі. Вони просто хотіли посвятити їжу. Це якась особлива релігія, яка дуже далека від християнства взагалі. І, звісно, я розумію, що святкування Пасхи для цих людей для когось може стати навіть нагодою для того, щоб пізнати Бога, щоб мати нагоду до того, щоб і посповідатися, і причаститися перед тим, щоб Євангеліє почути, зробити іспит совісті. Це величезний пласт всього. Це неможливо зробити за прогулянку туди-назад. І тим більше це неможливо зробити один єдиний всього-навсього раз на рік. І навіть не зайшовши до храму. І насправді, от з одного боку, це радісно, що люди святкують, з іншого боку, так вони і про Бога нічого, може, і не почули. Ну, там Христос воскрес, воістину воскрес, ось чисто така обрядова річ. Ще раз, щоб ніхто не виривав моїх слів з контексту. Святкування Пасхи – це не тільки прогулянка з кошиком. Святкування Пасхи – це зрозуміти, що Ісус помер, перед тим був замучений за наші з вами гріхи і воскреснув. І це прийняття всього Євангелія. Це мова і про покаяння, це мова і про воскресіння, і про вічне життя, це мова про слухання Святого Духа, те, про що ми сьогодні з вами говоримо. Це прийняття цілого світогляду. Але дуже багато наших з вами сучасників, вони не живуть по-божому, дуже далекі від Бога. Погляди радше людей невіруючих, ніж віруючих. Але ще раз, чому я от сьогодні про це говорю? Тому що дуже багато цих людей просто-напросто чисто фізично не готові. Тому що Євангеліє не чули, тому що про Бога не чули, тому що Богом не цікавляться. Інший ще приклад вам наведу, теж з цієї неділі. Приклад про себе. Значить, приїхали з парафії, вже там занесли нашу апаратуру, бо трансляція була, як ви дивилися. Ну і мене запросили взяти участь в цьому самому марафоні. Ну, цей, що телевізійний. Ну, хоч я сам особисто до нього не дуже позитивно ставлюся, як до явища загалом, ну, але запросили.
Розказати про Пасху, ну чому б і ні? Ну і я приготувався, думаю, розкажу людям про те, що от святкування Пасхи – це не тільки неділя, що це не кошик, що це от четвер установлення священства, що це Велика П'ятниця, роздуми над смертю Ісуса Христа, що це от переживання тиші суботи, що це передусім сповідь, що це передусім підготовка до сповіді, що це потрібно прийняти святе причастя. Ну і там довго ці гостьові редактори домовлялися, довго ми підключалися, це все довго тривало. Багато різних цих приготувань відбулося. Ну і по факту, так, один раз там сорок чотири секунди, два слова сказав, там мене про календар питалися. В принципі, те, що мене не стосується, в принципі, бо це не від мене залежить, коли будуть святкувати православні. Ну і другий раз теж на двадцять секунд. Так що про сповідь я навіть якби хотів сказати що-небудь, то просто-напросто впхати це не було такої можливості взагалі. І це ще при тому, що одного з трьох гостей, бо нас мало бути троє доповідачів на тих десять хвилин, що його просто-напросто не було. Так що не було цієї можливості, я так втішився, думав, ось зараз якась євангелізація, заохочу людей пізнати Бога, піти до сповіді, але не зміг, не, не вийшло. Тобто не те, що не вийшло, не було на це часу і можливості, не було е, можливості вкласти це слово про ту сповідь ніяк. І на що я вам це зараз теж розповідаю? Ну, по-перше, тому що от я це пережив, а з вами ділюся. А по-друге, тому що от коли ми чуємо ці слова від Ісуса про те, що от я хочу вам багато чого сказати, але ви ще не готові. І от дивіться, скільки людей у нас в Україні не готові почути ще про Бога. Тому що про нього, в принципі, нічого не чули. От просто не чули і все. Десь там щось, якась обрядовість, десь якісь звичаї там з іконами, з образами, з тим, щоб посвятити щось. Ну, оці такі зовнішні, такі найвидиміші речі десь там більш-менш як вкраплення невеличке є. Щоб мені люди теж не дорікали, бо не раз в коментарях дорікають, що о, не кажіть, бо не всі такі люди. Так я ж не кажу, що всі. Я не кажу, що всі люди не знають в Україні Бога. Знаю, що так, є люди, які знають. Але ось цей факт цих величезних натовпів перед храмом на Пасху і абсолютно вільні місця, відсутність цих самих натовпів вже через тиждень, а потім знов через тиждень і аж так, аж до наступного року, ну воно змушує замислитися і посумувати. Я особисто сумую, тому що якби хтось хотів мені закинути, що от, от ви там би хотіли, щоб всі до вас ходили. Ну, по-перше, так, звісно, хотів би. Не буду я тут приховувати нічого, я би, звісно, хотів би так, щоб всі були католиками. Тут я не буду обманювати. Але натомість я розумію, що так не буде, і я би хотів, щоб ті люди, які вважають себе православними, теж вважали себе православними щонеділі. І щоб це були люди, які справді, ось це кажучи, Христос Воскрес, справді хотіли пізнавати Бога, хотіли пізнавати Євангеліє, хотіли сповідатися з власних гріхів. Ну і думаю, так було би правильно для всіх. Дякую, дорогі брати і сестри, що вислухали цю проповідь. Якщо маєте когось з таких родичів, чи сусідів, чи друзів православних, які там пройшлися з кошиком і більше нічого не знають, то як у вас буде така можливість привітати їх, а ви ще до цієї пори цього не зробили, то привітайте їх оцим Христос Воскрес. А як з'явиться у вас така можливість, якась нагода, не знаю, можливо, якісь там, якась нагода, то розкажіть про Воскресіння те, чим є Пасха. Тому що, можливо, інші люди до них не достукаються, а Бог дав саме вас їм, щоб ви їм розказали про те, чим є саме Господь Бог. Так, скоріше всього, ви почуєте, що я ще не готовий там, до сповіді, до шлюбу, до багатьох інших речей. Але, ну, якщо не дати хоча б мінімум, то ті люди готовими не будуть ніколи. А прийде такий момент, коли треба буде бути готовим на сто відсотків. Дякую. З Богом.